Усім вітанечка на каналі Корисних Порад. Сьогодні розглядаємо питання кури, яйця, що купити, де взяти, яка краща порода, на чому зупинити свій вибір. Зараз на відео ви спостерігаєте оцю зборну солянку м'ясо-яєчних порід, які бігають по типових, в кожному домогосподарстві. Чому я обрав Ломан Браун? Начнемо з того, як виникла взагалі ця ідея. Тобто, у нас є отака от зборна солянка цих пернатих, їх є 32 курки. Вони вже якби там і старі, їх треба міняти, поголів'я треба оновити. Коли стало питання, на що їх міняти, я почав розбиратися в тому, яку ж породу обрати і на чому зупинитися. Мене взагалі в першу чергу цікавило саме яйце, тому що у нас в раціоні вони широко, досить таки активно використовуються, сніданки, там, випічки, готовки і так далі. Тобто яйця потрібно постійно. Постійна потреба в яйці потребує відповідно такої породи продуктивної, яка буде генерувати ці всі яйця. Коли я проаналізував цю ситуацію, що в нас є 32 курки, які несуть 10 яєць в день, в якийсь період взимку, правда, вони несли там і 15, і 18 курей цих яєць. Тобто кури їсти їдять, а яєць, я маю проблеми з яйцями в холодильнику, розумієте? Тобто то вони линяють, то їм влітку жарко, коротше, то вони на яйця сідають. Постійно якісь з ними проблеми. І я якби особливо не погружався в ці всі питання, чому, там, що там продуктивні, що там, які породи є. Кури та й кури несуть, та й несуть. Вони несуть у нас 120 яєць. Тоді як курка-несучка має нести біля 300, це майже в 2 рази більше. Тобто, я подивився інші там відео людей, відгуки і так далі. Тобто кури в нас мають нести, має яйценоскость бути 80-90%, тобто на 30 курей це 24, 27, там в середньому 25 яєць щодня має бути. Тобто ми їм даємо, я їм роблю комбікорм, у них там є добавочки, все в них хорошо. Але не можна з цієї курки видавити то, що вона не може дати. Не може все. Прийшов час їх міняти і міняємо їх на несучки. Які несучки я розглядав, які обирав і чому? Взагалі є, Цілий напрямок по цих курочках, по несучках і так далі. Там їх є багатенько видів. Але ми відкидаємо кури, які несуть білі яйця. Коротко говорю, чого. Якщо у вас буде стадо розглядатися на продаж яйця або якийсь додатковий дохід і так далі, біле яйце продати на базарі, здати оптом, ну, це нереально, це нижча ціна, це ви завжди стоїте довше і ними торгуєте. Це, ну, це доказано, навіть не розглядається все. Тобто всі білі яйця не потрібні. Вони не для себе можна їсти, питань нема, але продавати товарне яйце. Тобто ми тримаємо все те саме, а в нас не товарне яйце все. Тому, щоб не перебирати всі породи і не розказувати, що там добре, не добре, які мінуси, плюси, розглядаємо три породи. Три. Це Хайсекс Браун, Ломан Браун і Декабл Браун. Тобто це кроси яєчних порід, яєчних курей, які мають максимальну продуктивність і несуть коричневі яйця, які нам потрібно. Тобто це все те, що нам цікавить. Яка несучкість Ломан Брауна і взагалі в кросових, вони фактично там однакові по своїх показниках і характеристиках, і в умовах утримання, і до вимог до якості кормів. Усі ці породи несуть 300-330 яєць на рік. Яйце у нас буде 65 грам, 60, там, 65 грам коричневе, тобто це яйце, яке продається по максимальній ціні на ринку фактично, тому що це, ну, найкраща категорія яєць. Воно там домашнє, воно велике, воно коричневе. Все, у вас питання з збутом нема ніякого. Далі, порода, вона їсть мало корму, комбікорму, це розрахунку десь біля 120 грам на одну курочку. Тобто ми беремо поголів'я, ми вже можемо розраховувати, скільки нам потрібно кормів. У нас є табличка, як робити комбікорм. Ми це все прораховуємо і ми плануємо свої закупівлі і витрати, де там будемо зберігати і так далі. Ця курка при постійному доступі до корму не буде жиріти, не буде набирати зайвої ваги. Вони все заточені на те, щоб генерувати максимальну кількість і максимально велике яйце. Коли ви купуєте курчатка, ви зразу обираєте для себе курочок, у вас немає в півнів.
І ви не ростите цих дармоїдів, скажімо так. Ви зразу собі взрощуєте продуктивне поголів'я. Да, ціна на ню буде вища, можливо, навіть в два рази вища, ніж на оцей непотріб, який я вам показував. Ну, так, для порівняння, якщо там 25-30 гривнів коштує звичайне курча добове там породистої, то Ломан 25 рік коштує 55-60 гривень. Далі, в них немає цього рефлексу сідати на яйця, тобто в них оця продуктивність зберігається весь рік. Да, їм потрібно забезпечити умови, температура має бути не нижче 15, має бути світловий день, мають бути збалансовані повноцінні корма. Ну, як показав аналіз, забезпечити це все і зробити, і отримати на виході ту кількість яєць, яку заявлено, воно себе оправдовує, воно має економічний ефект, воно має прибуток, воно має раціональне зерно. Брати несучку крос і кидати його десь там в загорожу, кормити недробленим зерном і непонятно чим, якимись барбалями, гарбузами і все остальне, і очікувати на продуктивність хорошу, ну, не вийде. Не буде толку, не буде результату. Тобто це промисловий крос, який виведений для того, щоб генерувати максимальний прибуток того підприємства, яке цим займається. Тобто на нього має йти мінімум витрат, мінімум кормів, на виході має бути максимальна кількість яєць і має бути максимально товарне яйце. Тоді воно продається і всі мають позитивний економічний ефект. От для цього виведені оці кроси, які я озвучив. Це ломани, хайсекси і декабл. Можливо, там ще є декілька. Ну, питання в тому, що їх купити буде досить таки проблемно, бо тому, ну, це промислові напрямки, їх возять тільки за кордон у вигляді <laughs> інкубованого яйця. Якщо хтось їх і інкубує, так як у нас популярний отой весь непотріб м'ясо-яєчний, є декілька шляхів. Ми інкубуємо яйце самі в своєму інкубаторі, або шукаємо, де купити добових курчат. І ще є варіант, купуємо підрощені курочки у вигляді 4 місяців. Якщо у вашому регіоні щось таке знайдеться, пошукайте, але, як показує практика, це досить таки рідкі моменти, що можна купити поруч.
Не купуйте кури, які розпродають з птахофабрики. Це кури, які відпрацювали, з них толку нема ніякого, вони там по 100 гривень курочка і так далі. Тобто навіть не ведіться на це все, це викинуті гроші в нікуди. У нас так само буде проблема, куди діти тих курей, коли вони винесуться. Бо тому що там ні м'ясо не смачне, і якби воно не потрібно нікого, і ваги там немає. Тобто, ну, це така утилізація десь на корм тваринам, щось такого плану буде. Дякую за увагу. Надіюсь, питання розкрив. В наступних відео будемо розглядати питання бізнесу чи прибутковості кур-несучок. Так що підписуйтесь, якщо було корисно, ставимо лайк. Всього доброго, усім успіхів!